Якщо ви думаєте, що мобілізувати вас може лише той Т Ц К, в якому ви перебуваєте на обліку, то це не так. Відповідно до статті тридцять дев'ять Закону про військовий обов'язок і військову службу, на військову службу під час мобілізації призиваються резервісти та військовозобов'язані, які перебувають у запасі і не заброньовані в установленому порядку на період мобілізації, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Також пунктом вісімдесят один порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, уточнено, що у разі призову резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації на особливий період не за місцем їх перебування на військовому обліку, такі особи перед призовом на військову службу беруться на військовий облік О Т Ц К, який здійснює їх призов. Відомості про взяття таких осіб на військовий облік вносяться до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів перед їх направленням на В Л К для проходження медичного медогляду.